Ніхто не запам'ятав, коли він замовк. Мовчання прийшло природно, як кінець пісні, яку більше не треба повторювати. Але все, що він сказав у той день, почали згадувати тільки через десятки років, коли все справджувалось слово в слово, не як пророцтво, а як технічне попередження. Він попереджав не про події, про логіку. Він казав: Росія буде не великою, а одинокою. І саме ця самотність змусить її вдарити. Не тому, що сильна, а тому, що її перестануть боятися. І найпершою перестане боятись Україна. Не армією, не дипломатією, внутрішньо. Бо той, хто втратив страх, вже вийшов із клітки. Він попередив, що до цього все готуватимуть ще зсередини СРСР. Не документами, мовчанням. Крим не просто півострів. Це буде перше місце, де стара імперія спробує вдихнути себе знову. Через мову, через карту, через нові могили. І якщо Україна зламається там, впаде вся Європа. Але якщо встоїть, почнеться тріщина, яка пройде до самого серця Москви. Тріщина в міфі. В імперському сні. Його слова не передавали газетам. Вони залишились у пам'яті тих, хто тоді просто жив у цьому домі. Діти, жінки, один колишній солдат, що писав вірші та боявся зізнатись. Вони записали не фрази. Вони записали очі. Бо коли він говорив, у його зіницях не було світла, лише віддзеркалення чогось, що ще не сталося, але вже тиснуло. Він сказав: 2025 року настане не мир, а втома від ненависті. Люди в Україні будуть не переможцями, вони стануть ті, хто вистояв. І саме це злякає світ, бо вистояти страшніше, ніж виграти. Бо той, хто вистояв, вже не грає в правила. Він знає, що б не сталося, всередині його більше не можна завоювати. І тоді почнуть вбивати не за дії, а за символи, за саму присутність, за саме існування. І Чечня, і Україна – це не просто території, це нерви. Якщо Росія не вирішить, що робити з цими нервами, вона перегризе сама себе. Його остання фраза була не про зброю, а про пам'ять. Він сказав: «Прийде час, коли мене згадуватимуть не як лідера, а як тінь, яка сказала щось надто рано». Але саме це «надто рано» стане порятунком для тих, хто на той момент вже буде знати: все, що зараз, вже було попереджено.
Після його смерті слова залишилися в тіні, не в музеях, не в підручниках, у пам'яті, передані від старших до молодших, пошепки, уривками, через вогонь, через вигнання. Деякі з них були спотворені, деякі загублені, але одне залишилось незмінним: Україна стане дзеркалом, яке Росія не витримає. У нульових над цим сміялись. У 2014 році згадали. У 2022 році злякались. У 2025 році почали шукати ці фрази, бо все стало надто точним, щоби ігнорувати. У березні 2025-го в Грузії знайшли щоденник. Старий, закопаний у стіні, обгорілий. У ньому уривки промов, яких ніколи не було офіційно. В одному з них: «Коли Україна не здригнеться в момент, коли мала би, вона змінить не хід війни, вона змінить форму світу». І це збіглося з тим самим днем, коли українське суспільство не піддалось на провокацію, не через слабкість, через виснажене розуміння. Немає більше сенсу відповідати на те, що створене для реакції. У тому ж щоденнику було попередження: коли мова перетвориться на доказ, значить, ви на порозі руйнування імперії. Бо мова – це не інструмент, це доказ існування нації. Якщо вас карають за слова, значить, вас більше не можуть знищити іншим шляхом. У цей же період у підрозділах, які стояли на лінії зіткнення, почали поширюватись уривки. Хтось читав уголос: «Росія не боїться поразки. Вона боїться, що її не бояться». І кожен, хто чув, розумів: ці слова не були сказані сьогодні. Вони були залишені тоді, коли ще не було війни. Але війна вже йшла у пам'яті. Одного дня у Львові на фасаді старої будівлі з'явився напис: «Він бачив нас, коли ми ще не бачили себе». Люди подумали про когось із сучасних командирів. Але поруч хтось додав: «Джохар». І цього було достатньо, щоб почалась нова хвиля згадки, пошуку, переосмислення. У школах не викладали його імені, у військових академіях не цитували. Але в укриттях, де люди переживали вибухи, ці фрази передавались як опора. Не як ідеологія, як орієнтир, як знак, що хтось колись уже все це передбачив і не здригнувся. У Краматорську один старий сказав своєму внукові: «Коли ми вже не матимемо сили, ці слова триматимуть за нас, бо той, хто бачив наперед, вже зробив частину шляху».
Усе вело до того, що пророче – це не майбутнє. Це добре зрозуміле теперішнє, сказане в момент, коли ніхто не хотів його чути. Весна 2025 року стала першою, коли в Україні не шукали натхнення в нових обіцянках. Люди почали шукати підтвердження в старих попередженнях, тих, що не потрапили в екрани, тих, що залишились у тіні. І саме тому слова Дудаєва раптом стали живими. Їх не подавали як цитати, їх згадували в промовах без джерела, як щось, що лежить глибше за політику. У Києві з'явився плакат без зображення, лише фраза: «Ті, кого ви не почули, вже зробили для вас усе». І всі знали, про кого йдеться. Збройні сили почали розповсюджувати внутрішній меморандум не як наказ, а як вказівку. Не провокуй силу, якщо її бояться. Провокуй правду, якщо її не впізнають. Це була парафраза зі слів, які Дудаєв казав своїм людям ще тоді. Той, хто діє, щоб лякати, слабкий. Той, хто говорить те, що не хочуть чути, змінює війну. Ці слова повертались у несподівані моменти. На брифінгах, у щоденниках волонтерів, у блокнотах медиків, у тих, хто не стояв на сцені, але тримав тил. В одній зі шкіл, де не викладали історію Кавказу, учень приніс власноруч написану промову. В останньому рядку: «Нас попередили не про те, що буде, а про те, ким не можна стати, коли все почнеться». Учитель мовчки прочитав і просто сказав: «Цього досить». У Харкові один старий військовий, що вже не міг ходити, сидів біля під'їзду і повторював уголос. Він сказав, що ми станемо тією лінією, після якої Росія почне бачити себе в дзеркалі і злякається. Його слова записали, пізніше роздрукували. І хтось написав на стіні лікарні: «Ми не злякались, вони так». Пророцтво перестало бути документом. Воно стало режимом мислення. Його перестали цитувати, бо почали жити так, ніби воно вже відбулося. Бо, як і попередив Джохар, перемога не коли ворог упав, а коли ти не став ним, навіть коли міг. Головне пророцтво в 2025-му не спрацювало як пряма інструкція. Воно стало невидимим каркасом, тим, на якому трималися люди, коли не знали, що робити. І саме тому, коли на чергову провокацію не відповіли агресією, багато хто ззовні не зрозумів. Але ті, хто читав ці слова раніше, знали: ми просто нарешті дійшли до того моменту, для якого вони й були сказані. Тієї весни в Україні не було ані великої перемоги, ані остаточної поразки, але в повітрі щось змінювалося, непомітно, але глибоко. Люди почали ловити себе на тому, що не чекають на новини з Москви.
Не бояться реакцій, не розглядають чужу істерію як доказ сили. Це був момент, якого боявся ворог. Коли нація не реагує, вона формує. І саме це передбачив Джохар, коли казав: «Ваша найбільша сила не в тому, що ви чините опір, а в тому, що ви рано чи пізно станете тишею, яку неможливо пробити». Цю фразу вишивали на сорочках без підпису. Ніхто не пояснював її дітям, але вони відчували: це не гасло, це механізм. У військових частинах більше не говорили «до перемоги», говорили «до повернення самих себе». Це звучало м'яко, але в цьому не було слабкості, бо тепер уже ніхто не сумнівався, що основне завдання цієї війни було не виграти у когось, а не втратити себе. Саме це стало найважчим. І саме це з'явилось у нових щоденниках, нових маніфестах, нових віршах, бо всі розуміли: слово, яке врятувало, було сказано ще тоді, коли не було кому його почути. На сході, в сірій зоні, військовий написав на стіні укриття: «Мене попередили. Не здаватись навіть тоді, коли здається, що вже пізно». Коли його спитали, хто це сказав, він відповів: «Той, кого вбили за правду, але чий голос досі говорить». Увечері 23 травня на екранах новин не показували нічого особливого. Але в одній з онлайн-програм раптом з'явився архівний аудіозапис. Невідомо ким викладений. Поганий звук, уривок, але в ньому було чутно чітко: «Війна триватиме не до розгрому, а до усвідомлення. Як тільки ви перестанете копіювати їх, все скінчиться». Цей запис розлетівся без озвучення. Люди просто слухали і впізнавали голос. Ніхто не ставив сумнівів, бо у справжньому пророцтві не потрібні докази. Там достатньо відлуння. Коли весна закінчилась і літо принесло перші теплі дощі, люди вже не чекали пояснень, бо головне пояснення давно було сказане, просто не тоді, коли ми вміли слухати. І саме тому воно збереглось. Усе, що він промовив у тому старому будинку, не втратило сили. Навпаки, воно стало міцнішим, бо з кожним роком слова втрачали емоцію, але набирали точності. І тепер вони не потребували вуст. Вони жили в тому, як поводились люди, які вже пройшли війну, не ставши такими, як ті, що її розпочали. Бо, як сказав Джохар, імперія вмирає не тоді, коли втрачає війська, а тоді, коли більше не може переконати нікого бути схожим на неї.
В одному з міст на півдні хлопець написав на паркані чорним маркером: «Ми встояли, бо нам дали знати, ким не бути». І більше ніхто не затирав цих слів. Вони залишились як меморіал не йому, собі. У Чернівцях у підвалі старої бібліотеки знайшли лист, датований 1968 роком. У ньому лише кілька речень, чи написаних рукою, яка знала, що її не збережуть. Але лист пройшов крізь усе. У ньому було сказано: «Коли вам буде найважче, згадайте не мене. Згадайте собі такими, якими я вас бачив, вільними ще до свободи». Його портрет не висить на стінах, його не оспівують у маршах. Але його слова вплетені в те, як українці дивляться на світ, твердо, без надлишку, не як жертви і не як герої, а як ті, хто пройшли через усе і залишились собою. Саме цього ворог і не зміг уявити, бо всі готуються до бою. Але ніхто не готується до того, що бій закінчиться не злом, а внутрішнім проростанням. Пророцтво не завжди для того, щоб змінити події. Іноді воно існує, щоб підготувати тишу, яка триматиме, коли впадуть прапори. Джохар не залишив країні сценарій, він залишив стан. І в цьому стані ми вистояли. Так і залишилось. Він сказав усе, коли ще ніхто не питав. А ми почули тільки тоді, коли вже було запізно для страху. І саме тому ще не пізно для себе.